Бачили оце відео, який бізнес відкрити на $5000? Як правило, там, до речі, люди відповідають або про ті бізнеси, які вони мріють відкрити, якщо ви помітили, або ті, які в них вже є. Але цікаво не це. Цікаво, що більшість коментарів під цими відео про те, що який бізнес на $5000? Ви що, бізнес не можна відкрити на 5 тисяч? Що це за фантазії такі? Так от, можна дуже довго сидіти і вмовляти себе, що ніякий бізнес на $1000, навіть на 5, не відкрити. То буду сидіти, чекати, може десь гроші з неба впадуть, там тоді вже, ну що ж, то ж для багатих людей ті бізнеси. І не помічати, що зараз є дуже багато варіантів бізнесу, який можна відкрити навіть з 10, зі 100 доларами. Я, до речі, декілька своїх бізнесів відкривала прямо, ну, з мінімальним бюджетом там, до $100. Але є нюанс. Якщо у вас є гроші, то буде швидше. Якщо грошей нема, то потрібно пахати. Ну так, це влаштовано, це закон енергії. Але обманювати себе, що бізнес то тільки для багатих, не потрібно.